Вітаю вас, любі діти! Сьогодні я пропоную вам послухати оповідання Василя Сухомлинського «Навіщо дякують?». Приготуйтесь, будьте уважні. Дрімучим лісом ішли двоє подорожніх – дідусь і хлопчик. Було жарко, хотілося пити. Нарешті вони прийшли до струмочка. Тихо дзюрчала холодна вода. Мандрівники нахилилися, щоб напитися. Дідусь сказав: «Дякую тобі, струмочку». А хлопчик усміхнувся. «Чому ти усміхаєшся, хлопче?» – запитав його дідусь. «Навіщо ж ви, дідусю, сказали струмкові дякую? Він же не живий, не дізнається про вашу подяку, не почує ваших слів». Це не так. Якби води напився вовк, він міг би і не дякувати. А ми ж не вовки, а люди. Розумієш, навіщо людина говорить спасибі? А знаєш, кого це слово вшановує, звеличує і підносить? Хлопчик замислився. Він ще ніколи не думав над цією мудрою істиною. Тепер саме був час подумати. Дорога через ліс була ще довгою. Малята, то що ж це за слово «спасибі»? Або дякую, або вдячний, або подяка. Саме 11 січня від початку року святкують Міжнародний день дякую. Це світле і ввічливе свято, покликане навчити нас не боятися, не соромитися дякувати оточуючим нас людьми, світу і самим собі. Слова вдячності «дякую» або «спасибі» здатні покращити настрій, підвищити взаєморозуміння і зародити позитивні емоції. Слово «дякую» володіє магічними властивостями. Воно може заспокоїти, зігріти своєю теплотою. Слово «дякую» є поглажуванням. Вираз «дякую» застосовується дуже легко, він дуже простий і щирий, і є провідником встановлення теплих доброзичливих відносин з усіма оточуючими навкруги. Не соромтеся дякувати мамі за приготований сніданок, випадковому перехожому, своєму другові.
Потрібно усім і всьому оточуючому казати дякую. Це дуже легко, а ще, коли кажеш дякую, треба дивитися співрозмовнику у очі. Так, в оповіданні Василя Сухомлинського дідусь подякував струмочку, що дав їм напитися води. Хлопчик усміхнувся, ніби струмочок не живий, навіщо йому дякувати? Треба дякувати. Треба дякувати за те, що він тече і дає перехожим напитися з нього прохолодної водички в спеку. Слова подяки, слово «дякую» або «спасибі» дуже вшановують людину або предмет, до якого ми звертаємося з цим побажанням «дякую». Отже, ніколи не соромтеся казати «дякую» тому, що з вами трапляється в житті, адже це дуже приємно. Ми можемо навіть маленькою цукеркою пригостити у знак подяки. І дуже буде приємно вашому співрозмовникові. Не забувайте про такі фрази: «Мамо, дякую тобі». Дякую, що ти у мене є. Від щирого серця дякую. Щиро дякую. Дякую, що ти в мене є, і обійняти, подарувати квіти або пригостити цукеркою. Це слова вдячності. Я дарую вам своє серце і кажу вам, діти, дякую, що ви у нас є. До нових зустрічей!